Доброго дня, шановні наші гості-спікерки, шановні глядачі трансляції та події у прес-залі. Український кризовий медіа-центр продовжує свій робочий день, і я оголошую про початок презентації проєкту «Дуби перемоги». І запрошую до слова пані Інгу Малько, голову правління громадської організації «Стардуб», екологиню.
Доброго дня, шановні українці! Сьогодні ми прийшли в цю затишну студію, щоб розповісти вам про наш чудовий проект, проект, який називається «Дуби перемоги». Він дуже знаковий і важливий, особливо в умовах сьогодення. Отже, основна мета цього проекту – залучити українців до озеленення нашої країни, а також до збереження генофонду старовікових дубів. Ми знаємо, що дуби є живими свідками історії, природи, тому дуже важливо їх зберігати. Основний механізм отримання наборів жолудів: ви можете зареєструватися на сайті дубкросінг крапка ю а, і ми вам зовсім безкоштовно надішлемо набор з восьми жолудів, ось таких чудових. А в цьому році це знов-таки жолуді від дуже знакових дубів. Це дідодуб, найстаріший дуб в Україні, це дуб красень, який зростає біля парку Кинь-Груздь, це дуб Крістера, це дуб Гуналі, дуб Янати, дуби Національного природного парку Голосіївський, вікові дуби, що зростають на гірці Крістера, вікові дуби, що зростають біля головної обсерваторії України, і ще багато-багато дубів. Тому ми вас запрошуємо знов-таки приєднатися до цього проєкту. Ви можете виростити величезний могутній дуб з ось такого маленького жолудя на власному підвіконні. І за цим дуже цікаво спостерігати, дуже цікаво, коли до цього процесу долучаються діти, вони з радістю за ним доглядають, це такий маленький їх зелений друг. Знову наголошую, що проект реалізується за підтримки порталу Добро крапка ю а, тому весь набор ви отримуєте безкоштовно. Так само ми надаємо набори для освітніх заходів, освітніх закладів для дітей. І у нас, якщо чесно, аншлаг, ми цього не отри-, не очікували, вже понад сорок реєстрацій за два дні. Тому величезний попит, і це дуже важливо, що підростаючі майбутнє покоління приєднуються, залучаються до озеленення нашої країни. Бо людина, яка виростила маленького дерева жолудя, вона вже зовсім по-іншому відноситься до дерев. І знов-таки це не тільки, це іще про зміну свідомості, про залучення людини до м, підвищення екосвідомості. Тому, знов-таки, дуби відіграють величезну користь для нашої природи, для людини, і про це скаже пару слів член правління громадської організації «Старовікові дуби» пані Оля, Ольга Березовська.
Вітаю. Я дякую всім, хто долучився, хто зареєструвався. Ми дійсно не очікували, що буде такий ажіотаж, стільки людей відгукнеться. Проєкт вже третій рік існує, ми не перший раз роздаємо жолуді. Але в цьому році, мабуть, тому що постраждала, дуже постраждала екологія, постраждала природа України. Дуже багато знищено дерев, в тому числі і вікових, на сході країни. І багато сільських шкіл, багато громад долучилися в цьому році до проєкту. Тому ми дуже вдячні і ми будемо продовжувати, поки на це є попит. Я хочу сказати, що дуби – це надважливі дерева. Це дерева, які наші предки вірили, що дуб, він поєднує світи, верхній та нижній світи. Це дерева роду, це дерева, яке більше двохсот тварин і всіляких грибків, птахів проживає завдяки дубу. То це велика користь для біорізноманіття. Ну, ми так будемо продовжувати, сподіваємося на вашу підтримку, сподіваємося, що і далі за вашою допомогою будемо розповсюджувати саме цінний генофонд наших вікових дубів по Україні. Дякую.
Чому важливо взагалі саджати дерева? А по-перше, чим якісніший стан довкілля, тим кращі умови для нашого життя. Тому, інвестуючи в навколишнє середовище, саджаючи дерева, ми дбаємо про своє життя, про здоров'я своїх дітей. Тому дуже важливо підтримувати подібні проекти, проекти з озеленення. Жолуді можна саджати не тільки в горщику, а й в відкритій землі. Це дуже важливо. Що взагалі, яку користь приносять дерева? По-перше, ми знаємо, що вони дають кисень. Один дає, один дуб дає кисню на одинадцять осіб. По-друге, вони поглинають вуглекислий газ. І, і що найважливіше для такої унікальної особливості саме дубів, вони виробляють фунгіциди. Тобто фактично ми знаємо, що біля дубів у нас менше мікробів через отакі от речовини, які виробляються. Дуб взагалі приносить користь в житті людини. Ми знаємо, що і в медицині він використовується, і сама деревина, вона дуже, дуже цінна, виробляються і бочки, і винні бочки, і різні бочки. Знов таки, навіть мертвий дуб, мертва деревина дуба, вона приносить користь. І про це казала пані Оля, а фактично вона є домівкою для багатьох грибів, для багатьох комах. Може, ви знаєте, є такий чудовий жук-олень. Він там відкладає свої лічинки в мертвій деревині. Дуб фактично він є джерелом вологи в посушливий період в лісі, бо він споживає воду, накопичує і потім віддає посушливий період. Так само, коли деревина розкладається, вона фактично є добривом для лісу. Ну, ми, як ви зрозуміли, ми пропагандуємо посадку саме дубів, дубів звичайних. Це, скажімо так, рідний вид для нашої України, бо дійсно вони приносять величезну, величезну користь. Ну, і хочу знов-таки повернутися до нашого проекту Дубкросінг крапка ю а. Давайте пройдемося трошки по методології, бо, можливо, вже хтось зареєструвався е, за посиланням і хоче виростити цього жолудя. І дуже важливо, щоб ви отримали позитивний результат. Для нас, як для організаторів, це важливо. Взагалі, Дубкросінг крапка ю а проводиться вже третій рік поспіль, і ми маємо дуже чудові результати. Ми отримуємо зворотній зв'язок від наших учасників. Можу сказати, ми надсилаємо по вісім жолудів, з восьми жолудів щонайменше проростає п'ять. Це дуже гарний відсоток, тому, якщо, я думаю, може і більше. Взагалі у мене проростає, ну, десь дев'яносто відсотків. Що важливо, перше, що я хочу проговорити, навіть ви можете жолудя не тільки отримати у нас, ви можете підняти жолудя під чудовим дубом, який вам подобається, можливо, навіть десь ви зараз знаходитесь за кордоном. Зараз вже трошки пізнувато, але вони, напевно, вже стратифіковані в природних умовах. Що значить стратифіковані? Це підготовлені до посадки, до проростання. Тому ви можете взяти такий жолудь, вам важливо взяти ось такий чудовий горщик. Це екологічний горщик, він з кокосової стружки. Чим він унікальний, особливий, що його можна саджати в ґрунт, він розкладається. І фактично тоді корнева система дубу, вона не страждає. Ось, але можна взяти і інший е, горщик, не принципово. Ми в нашому проєкті розсилаємо діткам навчальні заклади саме такі горщики, бо вони є екологічні. А ви насипаєте сюди там керамзит, дренаж, потім насипаєте землю. Жолудь важливо саджати в горизонтальному вигляді, як він падає в природі, на глибині десь два з половиною — три сантиметри.
І важливо поливати. До проростання жолудя важливо, щоб ґрунт був вологий і підтримати його в вологому стані. Знов таки, тут тест на вашу витримку, бо взагалі жолуді проростають від двох тижнів. У мене був такий досвід, був жолудь такий величезний з Казахстану, мені привезли, він проріс за два тижні до двох місяців. Тому якщо у вас ще не проріс жолудь, не треба його там розкопувати, порушувати корневу систему, наберіться витримки, чекайте, він обов'язково проросте. Дійсно, у нас дуже гарні жолуді, ми їх відбираємо, є відповідний процес відбору, він дуже тривалий, потім ми їх стратифікуємо спеціально для того, щоб вони швидше для вас проросли. Знов таки, і потім ваш жолудь обов'язково проросте, його треба поливати, але вже рідше. Якщо на час проростання ми поливаємо один раз на три дні, то вже коли він проросте, ми зменшуємо поливання до один раз на п'ять днів, шість, ну вже треба дивитися по землі, важливо не заливати, знов таки жолудь цього не любить. А потім ваш жолудь проростає, і ви за ним доглядаєте, і весною важливо, щоб приблизно температура за вікном була така, як вдома, щоб жолудь не було таких великих перепадів, то ви йдете, в, вибираєте територію, де вашому маленькому росточку дубу було б комфортно. Що важливо врахувати? В народі кажуть, що жолудь любить росте в, в шубі, да, але під сонцем. Тобто важливо, щоб він був не на відкритій терасі, да, полі, а якось посеред інших дерев, але при цьому, щоб до нього поступало світло. Якщо це територія міста, то бажано узгодити це з органом місцевого самоврядування, бо у нас в, в, в Києві дуже часто косять траву, тому попередити. Дуже важливо за ним доглядати, поливати, огородити його. То це вже ваш маленький друг, тому ви по нього повинні дбати. І перші роки, як маленька дитина, він потребує людської допомоги. Так, в лісах ми саджали там менший догляд, там вони гарно проростають. А якщо мова йде про міську територію, то там все ж таки треба догляд, бо і з собаками гуляють, тому дуже важливо, знов таки повторюється, за ним доглядати.
Інга, можна я ще пару слів скажу про висадження дубу саме в місті? Бо треба враховувати, що це величезне дерево, яке має дуже розгалуджене коріння, і воно, зростаючи, а дуб перші роки дуже швидко зростає, воно буде порушувати. Тобто, якщо це декілька метрів, це буде тротуар, то корінням дуб буде порушувати цей тротуар, він його просто вирве, якщо там плитка положена. Не може бути Е, п'ять метрів треба відстань від е, стіни будинку, якщо поруч є якась будівля. Тобто треба врахувати інженерні споруди. Обов'язково треба звернути увагу, щоб зверху та знизу не проходили якісь інженерні споруди, бо при аварії просто приїдуть комунальні служби, все те вирвуть, викопають і викинуть. Тож, ну, попіклуйтеся про те, щоб дуб зростав, щоб він зростав довго і не був просто потім ваш труд, щоб не був просто викинутий.
Ну і раптом щось трапиться, не засмучуйтесь, а продовжуйте. Ви знаєте, той, хто саджає жолудь один раз, він вже робить це постійно, і є такі прям цілі команди таких дуболюбів, які створюють ці гаї, вирощують жолуді. Тому знов-таки можна посадити декілька саджанців в різних містах, можна на власній прибудинковій території, якщо у вас є приватний будинок, можна посадити там. Знов-таки, перші роки дуже важливо за ним доглядати. Отже, і наостанок хочу ще раз повторитися, для того, щоб отримати чудовий набор, а вам треба зареєструватися, ми його вам надішлемо, всі кошти за відправку також сплачують організатори, а важливо єдине, що ви берете на себе зобов'язання щодо посадки всіх жолудів. Якщо, наприклад, ви не можете висадити вісім жолудів в горщик, можна посадити їх просто в відкритий ґрунт, поки що земля ще не мерзла, і вони весною проростуть. Тому це теж дуже важливо. Знов таки, повторюся, у нас дійсно унікальні жолуді, які ми позбирали майже з усієї України. А це і Стужівка, Закарпатська область, це і Київ, і Переяслав, і Ташань, село Ташань. Тому дуже прошу вас віднестися відповідально. І якщо навіть ви зараз не можете по якимсь причинам отримати цей набор, але хочете посадити жолуді, знов-таки можна піти, знайти чудовий жолудь або в ботсаду, або на іншій території. Я знаю, дуже багато старовікових дубів зараз і ростуть в Європі. А тому, як кажуть, було бажання, знов-таки детально ознакомтеся з інструкцією. Якщо мова йде про наші пакетики з жолудями, то у нас є така мінімальна інструкція для тих, хто їх отримує, нагадування, є посилання на сайт і є посилання на і по посадці. Оце дуже важливо врахувати. Ну, якщо ні, то на сайті є всі інформації. Знов-таки наголошуємо, на жаль, через військові дії, як казала Оля, у нас Відбу-, нанесеться, наноситься величезна шкода стану нашого довкілля, на жаль, так само і старовіковим дубам. На жаль, ми втратили дуже гарний дуб, древлянський дуб, який ріс в Древлянському заповіднику, його просто свідомо спалили. Тому нам треба з, з більшими силою, наполегливостю, завзяттям єднатися разом і відновлювати нашу природу, стан довкілля. Бо, як я вже сказала, чим сприятливіші умови довкілля, тим легше і якісніше нам буде жити. Тому я хочу закликати вас, долучайте до посадки ваших дітей від трьох років, вони вже можуть саджати. Зазвичай, коли ми проводимо акції по посадці жолудів, а ми саджаємо не тільки в горщику на підвіконні, ми саджаємо в лісах, парках, громадська організація «Стардуб». І, і зазвичай до нас постійно підходять дітки на акцію, приходять на акцію, бо їм це дуже відкликається, так як кажуть, по, по поклику долі, напевно. Вони зазвичай приєднуються, саджають, тому е, зробіть це для своїх дітей, закладіть це з малеч-, з маленького. Потім, коли вони вже підростуть, а вони все будуть передавати е, своїм дітям. Тому це дуже класний проєкт, е, взяти горщик, земельку, посадити, і коли проростає е, дуб, це просто свято для всієї родини. Дійсно, це дуже круто, дуже класно. Ну, знов таки, не засмучуйтеся, якщо раптом ваш перший саджанець щось з ним трапиться, бо ми, ну, ви розумієте, що це він, він маленький, продовжити, і продовжити саджати. Обов'язково це дуже-дуже корисно. І можу сказати, що не часто плодоносять дуби. Дуби плодоносять десь один раз в чотири-вісім років, в залежності від дуба. І плодоносять вони починають з двадцяти років. Тобто, якщо, наприклад, ви прийдете під дуб і не буде жолудів, значить в цьому році він просто не дав, ну, не, не дав, да, свої плоди. Треба приходити в наступний рік і вибир-, шукати ще дуби. У нас взагалі по Україні дуже багато красивих дубів, і ми прикладаємо багато зусиль для того, щоб поширювати культуру догляду, але вони з часом, на жаль, ну це як люди похилого віку, да, якийсь термін. Вони, на жаль, можна сказати так, вмирають, гинуть, стоячи, тому дуже важливо продовжити їх таку популяцію, скажімо так, розширювати генофонд. Таким чином ми збираємо ці жолуді і фактично виростають дітки цих великих могутніх дубів. І я не досказала, що по Україні у нас дуже багато дубів, і можна об'їздити і подивитися і, і всюди, і на сході, і на заході, і в центрі. І це наша така величезна окрасина, наша унікальна особливість нашої країни – мати такий скарб, тому за ним треба обов'язково доглядати і робити це всією родиною, робити це таку сімейну традицію. Ви можете так само приєднуватися в форматі допомоги збору жолудів, збирати, якщо ви десь живете біля старовікового дубу, ви можете зібрати, не відправити нам по пошті дуби. Звісно, є там особливості. Знов-таки, якщо ви хочете самі взяти жолудь, дуже важливо, щоб жолудь був не червивий, він був такого кольору коричневенького, гладкої поверхні а, і такої е, важкенької. Потім можна вдома прийти його, покласти в воду, якщо він е, не впливе, а осяде, то цей жолудь можна пророщувати. Важливо, якщо ви вже принесли жолудь додому, або ви отримали ось такий пакуночок від нас, повторюється, що можна зареєструватися, отримати його безкоштовно, це вісім жолудів від дванадцяти, навіть більше об'єктів П З Ф дванадцяти, а там, напевно, більше тридцяти дубів унікальних старовікових, вік яких понад сорок років. Так от, якщо ви отримаєте ось такий наборчик, або набор, або знайдете а, жолуді десь в, в Україні або за її межами, я, зараз українці по всьому світу через такі обставини, що склалися, ви можете обов'язково покласти його в холодильник. Таким чином ви створите умови, да, природні умови, стратифікація, скажімо так, доступною мовою, зиму для цього жолудя. І він у вас збережеться, і, наприклад, весною ви можете піти і його висадити в, в ґрунт. І такий варіант. Можете посадити в горщик, за зиму він проросте, і весною з приходом тепла так само посадити. Варіантів дуже багато, і, і тому приєднуйтесь знову і знову, це дуже корисна, дуже благородна справа. І уявіть собі, да, от цей живий свідок історії. Тобто, наприклад, дубу, у нас є такий дуб, наприклад, дуб в Стружиці, діду дуб, якому там кажуть, що йому десь вже тисячу років. Уявіть, скільки він бачив на своєму шляху, свідком яких подій він був, і зараз, саджаючи цей жолудь, ви фактично приєднуєте до цієї унікальної історії нашої країни. І важливо знати, що дуб так само він е, Скажімо так, ну, запам'ятовує людину, яка його посадила, тому дуже важливо саджати жолуді в гарному настрої, в такому, да, з такими добрими намірами. І тому ми назвали проект «Дуби перемоги», щоб таким, ну, такі, таким чином трошки підтримати і пришвидшити нашу перемогу. Ми в неї віримо, ми знаємо, що ми обов'язково переможемо, і наші славетні Зе Се У роблять все доблесні для цього, але ми в тилу повинні так само всіляко підтримувати. Я знаю, що дуже багато хлопців Зе Се У, і ви можете подивитися, ми сьогодні поставимо пост про те, як саджають хлопці жолуді навіть на передовій, збирають, саджають, бо для вони розуміють важливість озеленення в, в тих умовах. А ми, будучи тут, все ж таки повинні дбати зараз про, про себе, про близьких, про довкілля. Тому я знов-таки хочу запросити вас приєднуватися до проєкту. Має він такий дуже важливий, на мій погляд, назву «Дуби перемоги». Знов-таки з, з вірою в нашу перемогу. На фотографії ви можете бачити наші унікальні дуби, саме могутні дуби, саме від цих дубів ми поширюємо жолуді. Ми об'їздили їх, позбирали жолуді і відібрали для вас. Ще раз дякую вам всім за увагу. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, звертайтеся. Знов таки, якщо вам цікаво провести захід по посадці жолудів для дітей, знов таки у нас великий запит, вже ми не очікували, це дуже, особливо в сільських школах, і це дуже важливо поширювати саме в сільських школах, бо там діткам дуже важливо, скажімо так, такі екологічні розваги. Тому на майбутнє ми це врахуємо, але у нас величезний вже є запит, але ну, ми будемо щось думати, щоб максимально е, забезпечити підростаюче покоління такими наборами, бо ми розуміємо, що це наша інвестиція в майбутнє, в сталий розвиток нашої країни, в, в, в якісні умови е, безпечного життя, стану довкілля. Е, тому знов-таки інвестуйте в, в сприятливі умови для вашого життя. Повірте, природа, вона завжди від, віддячить, і дуби будуть тому свідками, свідками нашого з вами життя. Слава Україні! Знов таки з вірою в нашу перемоги. Сьогодні ми дуже дякуємо Українському кризисному медіа-центру за можливість сьогодні презентувати цей проєкт в таких складних умовах. Це дуже важливо, на мій погляд. І знов таки Приєднуйтесь до, до нашого проєкту. Сьогодні у нас дуже багато тут наших учасників, які так само саджають жолуді по всій Україні постійно, і весною, і взимку, тому долучайтеся до нашої акції по, по озелененню нашої країни. І знов-таки можна саджати не тільки дуби, можна саджати будь-які дерева, якщо вам імпонують там, не знаю, берези, калини. Я знаю, дуже багато зараз створюється садів в найближчий час, ви можете пошукати. Тому приєднуйтесь взагалі до акцій по озелененню, до екологічних акцій. Єдине, що, ну, особисто моя позиція як еколога, краще все ж таки саджати дуб звичайний, бо він, бо він не інвазивний і фактично він є частиною екосистеми. Ну, кажучи доступною мовою, ми знаємо, що жолуді, вони є їжею для кабанів диких в лісах, для там, птахів, їх, ну, їдять. Тому саме дуб звичайний, він якраз є їжею, а, на відміну від дуба червоного, який так є красивий, більш адаптований до міських умов, але в той же час не є частиною екос-, екосистеми. Тому я особисто знов-таки вам дякую всім тим, хто нас сьогодні слухав, витратив свій час. Сподіваюся, ви отримали щось корисне для себе, зрозуміли про важливість озеленення. Ну і знов-таки, хто стає на цей шлях, той вже з нього не сходить. І все життя, от як у нас тут є в студії пан Юрій, ви його не бачите, але він тут е, вже саджає, саджає, саджає постійно, бо розуміє, що хоче створити сприятливі умови для життя своєму онуку. Оля, у мене все. Хочеш?
Е, Я наостанок тільки хочу сказати, що е, заходьте, будь ласка, на наш сайт Дубкросінг крапка ю а. Там е, п- все розписано, як саджати, е, яку користь приносять дуби. Якщо у вас є запитання, ви можете писати, телефонувати. Ми вам все будемо відповідати, е, розкажемо е, те, що вас цікавить. І, як вже Інга сказала, за- зараз е, б- багато наших співвітчизників за границею, то ви можете привозити нам жолуді, е, дубові горішки, як їх ще називають, е, від е, гарних е, дубів, які зростають е, десь за кордоном. І ми будемо тут їх висаджувати. Дякую дуже.